Це ж моторошний місяць. Ай!
Гей! Я тобі дещо надіслав. Уга-буга!
Сине, не підходь. Дзвони 102. Дзвони 102.
Але ж, мамо, це моторошний місяць.
А, правда. Тримай.
Гей!
Бабусю, це моторошний місяць.
Це моторошний місяць?
У, гей!
Агов, дітки, хочете цукерку?
А вже ж!
Це ж моторошний місяць.
Ой, і справді.
Пішли подивимось жахастики.
Буга! Буга! Пішли на кладовище.
Це моторошний місяць! Пішли когось пранконемо. Це моторошний місяць.
Давай пограємо в горори. Уга-буга!
Ходімо донизу.
Діти, це ж листопад.
Це жахи перед Різдвом!
А озвученням займалися Кленкс на ролі Скіда, Френка, Ліли та актора, Червонич на ролі Пампа, Угабуги, бабці Скіда, Літо та Боба Велсеба, Макручелік на ролі Молока та Бентега на ролі Ліли. Дякую за перегляд.
Буга-буга! Тебе тільки що налякали! <laughs>